Наш древній Спас іде по світу, хлібів намножив, збавив цвіту, хоч квіти ще й розкошують, та ластівки вже осінь чують.
Журилася ластівка, ластівка, що минає Спасівка, Спасівка, що минає Спасівка, минає, що для неї літечка немає. Не журися, ластівко, не журись, за півроку з вирію повернись, за півроку з вирію повертай, та нової Спасівки дочекай.
Відкувала зозуленька у медах, у сивих росах, відбуяла пшениченька, золото лежить в покосах.
Ой, снопе наш снопе, ой, снопе наш снопе, чого ти ще на воза кладися, на воза кладися, в комору котись, з комори світлицю, з комори світлицю, нам на паляниць.
Полетіла зозуленька до тепла в чужому краї. Була, була пшениченька, заясніла караваєм.
Котився вінок з лану, котився вінок з лану, до господаря в браму, до господаря в Браму, котився вінок з ланом, до господаря браму, до господаря брам. З-під брами у світлицю, з-під брами у світлицю, на нову паляницю, на нову паляницю. Під брами у світлицю, на нову паляницю, на нову паляницю. Котився вінок з поля, котився вінок з поля, до святкового стола, до святкового столу. Котився вінок з поля, до святкового стола, до святкового столу.
Осінь то багата пані, в золотім прийшла жупані, а в руках земні дари. Працював? Тоді бери.
Дякуєм, земле, за твої щедроти, тобі спочивати нині без роботи до весни. Дякуєм, ниво, та й за твоє жниво, тобі спочивати через усю зиму, той засни.
У вирій далекий летять журавлі, і з усміхом легким стою край ріллі, вдихаю на повну повітря хмільне, натомлене поле зустрічає мене.
Спочинь, моє поле, по літніх трудах, вже гріється осінь по тихих садах, напийся дощами, туманом повий, очима печалі на нас.
Не дивись, ще буде робота, ще прийде весна, і жайвора пісня злетить голосна, ти сонцем уб'єшся і сон розженеш, засієшся житом і щастям зійдеш. А поки спочинь, до діброви тулись, під голови листя кленове стели, натомлені борозни, ширше розкинь, спочинь моє поле.